Так, друзі, ну що, а це самий любимий мій участок дороги. Це Свято-Василівка, Незабудіно. Це ось коли ми їдемо тут, і тут просто. У мене слов немає, ви поняли? Тут просто капець. Що тут происходит? Тут уже б таке, чи я не знаю, може б її отим трактором згорнули б її та вже зробили б якусь би ґрунтовку. Ну це невозможно. Тут кожен раз нові ями. Після зими тут буде ще хуже. Коли вже хтось почне її робити, хоч якось, хоч що то. Чи якісь десь щось писати треба, чи просити у когось щось треба. Ну це нереально, гляньте. Що тут робиться? Ями, блін, по 20 сантиметрів. І отак ось участок там 300 метрів, йо-моє. Просто ж. Блін, нема слов. Просто нема слов. Гляньте. Ай-яй-яй. Отак і їздимо на Незабудіно.